Мережка шукає нове приміщення. За дев'ять років кризовий центр, що в Черкасах, допоміг почати нове життя більше ніж тисячі жінок та їхнім дітям. Але нині прихисток мусить переїжджати. Шукають, хто в цьому допоможе. Юлія перебуває у кризовому центрі з трьома дітьми. Раніше проживала у Запорізькій області. Зізнається, у певний момент довелося піти на рішучий крок. Життя із чоловіком-тираном та ще й під прильотами від російської армії стало остаточно нестерпним. По допомогу звернулася до волонтерів.
Без документов, без денег, без э, связи, без родственников, без, ну, вообще без какой-либо поддержки.
Без документів, без грошей, без зв'язків, без родичів, без будь-якої підтримки.
Это было страшно. Я просто я ехала всю дорогу, плакала и думала, что, ну, куда я везу своих детей, я вообще не понимала.
Це було страшно. Куди я везу своїх дітей, я взагалі не розуміла.
То есть трое детей, это, извините, ну, не, не, не котенок в сумке.
Троє дітей – це не кошеня в торбі.
Прихисток родині надали у Черкасах. Ситуацію Юлії ускладнює те, що вона не має українського паспорта.
Связи, общаемся с этими. Ну, как одна большая семья.
Тому зараз юристи допомагають їй отримати документи. Моральну підтримку надали фахові психологи. Жінка зізнається, кризовий центр став для неї справжнім порятунком.
Есть подружка, которая тоже живет с таким же тираном и терпит, потому что говорит, да кому я надо, куда я пойду?
Є подружка, яка теж живе із таким самим тираном, терпить. Каже, та кому я потрібна, куди я піду?
Я говорю, нет, это все неправда, это мы сами себе это выдумывали.
Я кажу, це неправда, ми самі собі це вигадали.
Есть, если стучать, ну, тебе откроют.
Хай десять разів не відчинять, на одинадцятий відчинять.
Пусть десять раз не откроют, на одиннадцатый откроют.
Як тільки отримає паспорт, Юлія планує оформити допомогу для В П О, взятися за пошук роботи і житла. Від дві тисячі п'ятнадцятого року у кризовому центрі допомогли більше тисячі двохсот жінок і триста п'ятдесятьом дітям. Комплексну підтримку надають жінкам, які зазнають домашнього насильства і насильства за ознакою статі.
В будь-який момент жінка може потелефонувати, отримати фахову консультаційну допомогу, роз'яснити, як їй діяти. Ну і відповідно вже за результатами звернення також надається і екстрене втручання. Да? Тобто, коли жінка повідомляє про кризу, і фахівці виїжджають і забирають її з того місця, де вона перебуває на зараз.
Щоб продовжувати свою діяльність, центру терміново потрібне нове приміщення. Добігає кінця договір оренди та й будівля в аварійному стані. Каналізація відсутня, проводка застаріла, а дах усе частіше протікає.
Це, це воно так затікало сюди. Да, і тут у нас, да, треба, щоб було сухо, бо продукти зберігаємо. Вода вся витікає.
Адміністрація центру шукає комфортне та безпечне місце. Готові провести власними силами косметичний ремонт. Головне, щоб були підведені комунікації.
В ідеалі нам знайти окреме приміщення, яке мало би власну територію огорожену, да, для безпеки жінок та дітей, які знаходяться в притулку, не менше двохсот п'ятдесяти квадратів і придатне для проживання.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.